Продовжуємо шукати квартиру під ремонт, де тут і зараз можна почати ремонт і перепродати, заробити. Ось такий варіант. Дивимось третій варіант, це Light 4, тобто це найперший Манхеттен. Чим цікава квартира? 43 тисячі даєте і маєте 45 квадратів, повністю ізольована кухня, ізольована кімната. Ось такий вигляд з кухні. Непоганий. Ось такий коридор, зразу тут гардероб величезний. Можна навіть зносити гардероб і робити півторачку. А ось тут санвузол, теж дуже-дуже великий. І ось така кімната. Вона має найбільшу площу. Фактично, реально величезна кімната, тут в районі 20 квадратів. Ось теж непоганий варіант, як для першого Манхеттена 955 за квадрат – це дуже вигідна ціна. Правда, вже перевалює за загальний бюджет, але, можливо, є сенс все ж таки дозбирати і купити таку квартиру.